Нам.
Ви розріжте мені, їм не давайте.
Чого це нам не давайте?
Добре, я, я після вами. Після вас, пані.
А я тобі після тебе.
Добре, після мене. Так, за мною займали, якщо що.
Так, ми після Наталки.
Все, давай, хочу, на то твоє.
Так, дякую.
Та зійшла по черзі.
Ні.
Та будь нормально.
Тихо.
Ну, попробуй таке смачне масло. Ммм, дуже класно. Тримай.
Так, будь ласка, дати Світі.
Ні, ні, не треба Світі.
Потім мені дати.
Свята має,
Мені
Ти,
Свята має
А тоді
дякую.
Сергія.
мене.
Давайте.
Попробуй.
Давай. А можна зразу пробувати навіть з кремом, ти не думала?
Ой, клас. І мені ще, будь ласка.
Так, не вигадуй. Ти забрала два.
М.
А якою стороною, тою чи тою? Що
Та нема різниці.
Оцим донизу, так.
Чим донизу? Я би поставила. А я поставила не тим донизу.
Нічого немає значення.
Ммм, це класно бісквіт вийшов по смаку.
Дуже смачний.
Пробуйте, дуже добре.
Можна кінчик взяти?
Конечно, можна.
І все, і тепер кремом за цей?
Кому ще?
Кому ще, дівчатка?
Я.
Кому середину?
Мені.
Так, там всім вже вистачило?
Будь ласка, рекомендую тим донизу. Я неправильно, так, я неправильно зробила, робіть правильно.
А чому?
Так, обрізки можна розібрати і їсти.
А напевно більше буде про тако правильно, так, тако
Конечно. Каріна,
Забирайте.
Дуже смачно.
бери. Передайте мені, будь ласка, крем.
Ні? Ніхто не хоче?
Хочем, конечно, хочем.
Беріть. Беріть, що подобається, то беріть все.
Кому, хто просив, що в мене?
Оцей пухкенький. Ні, Любиш, тобі замальований, беріть такий.
Кому що?
Дуже добре.
Була в мене файна коліжанка, дбала про мене. Калорії лишні накинемо собі, а що?
Да.
Зараз в мене буде цукрова кома.
Да.
Так. Ну що, є?
Ага.
А скажіть, будь ласка, ще крем залишився в цьому?
Я вам дам свій. Я не облизувала.
Не факт. Я бачила, як вона облизувала.
Ні, я тільки на пару.
Так, да, дівчатка, дайте, будь ласка, миску з кремом.
Бачите, якби я облизувала, вона би не
Чи є там трошки?
Просто миска.
витримала.
Нема.
Нема?
Просто миска.
Це то крем. Ага, понятно, хорошо, давайте. Скиньтесь, пожалуйста.
А, а тут, тут можна облизати.
Конечно.
Когось багато.
Скиньтесь.
Я маю багато.
Все, мені вистачить.
Так, вам багато, ви маєте багато.
Так, тепер, а поверніть, будь ласка, кільце, яким ви вирізали.
Боже, який смачний бісквіт.
Не повернете? Ну ладно. Я тобі так поставлю.
А де воно є?
Як некрасиво, так? Забрали кільце.
Давайте.
Так, тепер дивіться, у вас в мішку має залишитись крем, ви, нам потрібно заповнити пустоти.
Ой.
Тобто зрівняти наш крем е, по бокам, закрити отут простір збоку, зрозуміли, да?
Дюрку.
Є.
Але на бісквіт сам крем ще поки не накладайте.
Дати ти не хочеш.
А то треба шпателем так?
Ні, ні, не обов'язково, то мені просто не хватило в мішку, то я хочу розмазати.
Я можу вам дати.
Хочеш маєш?
Ні, то я вже забагато. Я собі солодкі їм. Сирники, тортики.
Так, тепер у вас ще має залишатись просочення. Потрібно трошечки, чуть-чуть, зовсім,
Зверху просто.
Капнути.
зовсім чуть-чуть треба просочити ще бісквіт. Цей можна просочувати трошки менше, ніж нижній, тому що в нас тут буде не так багато крему ще зверху.
У мене щось вже і полуниці не видно.
Угу.
Я тобі там виїла, поки ти не бачила.
Що ти виїла?
Полуницю, каже. Я так постаралась кремом, так її втопила, що в мене її мало видно.
А дайте сиропчика.
А там у дівчаток зараз
Дівчат так, дівчат так
Зараз нам передадуть.
вже нема?
гонорово видно, а я так відповідально втоплювала.
Може, ще міска ще окремо крему.
А то цукор з водою?
Там є перекус.
І, ре, і, і ром, і ром.
Ром. Цукор і вода.
А ром не кажи їй, бо вона зараз нам не передасть.
Вона зараз
Вона нам його не передасть.
Я не передам.
Є?
Що, що?
Є? Кажу, не кажіть їй, що там ром.
Да, зараз, зараз Дарина принесе. Трошки інше, таке, як ми вже використовуємо в тортиках з молоком, але суть все одно залишиться така сама.
Угу.
Там все одно є ром.
Дякую, дякую, дякую.
Не хвилюйтесь.
Є ром, та, Люкс?
Нам тому не вистачило, бо ж вона.
Ні, ні, ні.
Випила.
Ой, господі,
Мекнула.
Макнула.
починається. Вони на мене вічно наговорюють, воду мутять. Я постійно в червоних трусах, як я з ними. Розкажіть, їй зробити стендап.
Так, кому не вистачило просочення, можна ось тут взяти.
О.
О, а то що, млеко?
А то біле, так?
То Бейліс.
То просто з молоком. Ні, там є частина води, частина молока.
У вас є? А, добре, що я на ром не встигла.
І ром також є, просто що на молоці.
Я вже все промочила.
І душу засолодила, та.
І вже регочу та й регочу.
Все, достатньо, бо воно да,
Дивися, подиви, як воно тянеться, подиви, як воно
Ну,
потягнеться.
тянеться, Каріна.
млеко.
Тебе прошу. Ні.
Тільки трошки, небагато, бо інакше буде е, тут витікати, сочитись. Що, що? Що нема?
Крем, крем, крем треба ще.
Тут є, тут є.
О, там дівчат багато крему є.
У мене є.
Ой, біда.
Як каже Каріна, я не облизувала.
Я не облизую.
А я облизувала.
І я облизувала.
А вона спеціально облизала, щоб в неї ніхто не брав.
Нам більше не треба крем?
Конечно.
А крему
Крем більше не треба?
Я по-іншому.
Ні, цей більш ні.
Давай.
Ні, наша тобі наверх крем-чіз.
Крему більше не треба буде?
Ні?
Ні, цього більше не треба.
Реально?
Серйозно?
Так, ну якщо хочете, можете
Крема.
Я не знаю, тут пише по-іншому.
ще домастити, але ми зверху будемо додавати інший крем. І, е, ні, так, все, конець.
А. Виключайте світло.
Ми просто зверху будемо як декор е, складати інший крем. І якщо додати цього заварного крему забагато і покривати білим крем-чізом, то вони один до одного, ну, якби не клеяться, вони будуть відриватись. І ми